Родина Мірошниченків із села Верхня Криниця провела в окупації чотири місяці. Вирватися до Запоріжжя й почати нове життя їм вдалося дивом, згадує пані Алла. Дорогою у машині з трьома доньками постійно були під загрозою артобстрілів.
Боялися, що вони почнуть обстріл. Ми їхали швидко, знаєте, старенька машина, яка пролетіла просто бешену швидкість. І коли перший блокпост, коли ми побачили своїх хлопців, знаєте, такі емоції, які переповнили, ось ми вже все. Тобто нас, ми маємо право розмовляти, ми підбігли, від, обнялися з військовими.
Після евакуації чоловік Алли Костянтин вступив до лав п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Кара-Даг» як піхотинець. Разом із побратимами він кілька місяців тримав оборону Кам'янського на нулі.
Захотілося поїхати повоювати трошки проти них, то що ми від них там трошки потерпіли. І обшуки, і хорошого мало. Посеред села стояв блокпост, і тільки ти через нього проїжджаєш, сразу, виходить, документи, багажник в машині, то есть все перевіряли.
Та головне для Мірошниченків – волонтерство. Почали ще у двадцять третьому році з плетіння маскувальних сіток.
Село наше невеличке, але багацько хто виїхав на підконтрольну територію. І якось однодумцями це все згрупувалося і почалося продвигати це все далі і далі і далі.
Зранку у волонтерському центрі активно працює швейна машинка. Тут шиють подушки для фронту. А за плетіння сіток відповідає Вікторія. Вона пояснює, кожна смужка тканини має бути півтора метри завдовжки та шість сантиметрів завширшки.
От у нас є оця клітиночка, ми викладаємо матеріал по прямій. Вздовж ми маємо оцю ниточку закрити повністю. І викладаємо, як ми кажемо, стрічечка нас сама веде.
Нині волонтерська команда близько двадцять людей. Вони приходять до центру у вільний час. Крім сіток, створюють вироби з військових трофеїв та розігрують їх під час зборів коштів.
Хлопці нам привозять якісь там гільзи, і ми їх обробляємо і робимо, тобто якісь речі, які це будуть для донатів. Це карти, це вази, яка зроблена з пляшки, яку обрізали і зробили з нею ось таку гарну вазу.
Також волонтери закуповують для бригад сучасні електронні системи. Кажуть, за два роки підтримка людей зменшилася, але кількість запитів від бійців лише зростає.
Як барон Мюнхгаузен сам себе за шбарочки витягуєш, тому що поки я тут рюмсою і поки я втомилась репостить збори і плести сіточки, ну там хтось гине. То реби, то старлінки, кафлошки, все, все це потрібно, і це ж такі штуки розходники.
Усе потрібне від волонтерів спрямовують до майже двадцяти бригад. Це Запорізький напрямок, сто п'ятдесят дев'ята, шістдесят шоста, п'ятдесят п'ята, «Кара-Даг» та сто десята бригада Т Р О. Підтримують військових і на Донецькому та Харківському напрямках. Допомогти нашим захисникам можна за реквізитами та ку ар кодом, які ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.